Всім привіт! В наявності сушильна шафа українського виробника, модель СШ М Міні, призначена для сушки овочів, фруктів, риби та іншого. Шафа поміщає в себе десять лотків, максимальна загрузка до п'ятнадцяти кілограмів, все залежить від виду продукції. На шафі розміщено блок управління, кнопка вкил-викил, запобіжник та регулятор температури та часу. В комплекті йде інструкція та паспорт. Шафа працює від двохсот двадцяти, один і один кіловат двигатель. Також на задній стінці шафи розміщені жалюзі, які регулюють поток повітря сушіння. Шафа зручна у використанні, не займає багато місця. Всім гарного дня!